Вітаємо, шановні глядачі, на нашому каналі компанії електромотор крапка ком крапка юа, інтернет-магазин. Заходьте до нас. Сьогодні з вами переглянемо комплектацію бензопили бренду A L K O, яка названа в честь ініціалів самого розробника даної фірми, моделька B K S сорок сорок I. Як ми можемо побачити, згідно цього номеру, сорок це у нас означає кількість е, кубічних сантиметрів нашого циліндра конкретно. Це перші цифри завжди про це можуть нам розповісти. От, от така от бензопила, як ми бачимо. Робоча в неї довжина різання тридцять сім сантиметрів. Давайте переглянемо швиденько комплектацію, а потім подивимось на неї, що вона себе уявляє. Бачимо в комплекті шестигранні ключі зовнішні. Так, бачимо викрутку пряму, бачимо маленьку викрутку, бачимо насадочку для того, щоб можна було її поставити на наш опір і захистити її під час перевезення, якщо будете її вести в машині або ще в чомусь. Бачите, раз, захлопнули, все, воно у нас захищене. Так, далі бачимо наш напильник для того, щоб саме оці от прорізі наші у ланцюга, бачите, наточувати та підточувати. Ось, ну, бачимо захисну, захисний кожух наш. Ось, бачите, можна побачити, що і сорок сантиметрів і тридцять п'ять сантиметрів сюди підійде. Так, перейдемо до нашої бензопили. Значить, з цієї сторони ми можемо побачити ручку нашого стартера. Тут ми бачимо картер наш, куди ми заливаємо одразу, бачите, вказано мастило плюс паливо. Цей картер у нас відповідає за смазку нашого ланцюга. От. Далі бачимо досить міцну ручку. Бачимо праву панельку, давайте на неї подивимось. Значить, що ми можемо побачити тут? Тут у нас є праймер, це для підкачки палива у карбюратор. Закриття та відкриття заслонки. Причому, от зараз ми, бачите, її закрили, нажали кнопочку цю і цю, і він у нас раз і відскочив. Єсть. Тут у нас наш фільтр, який ми зможемо обслуговувати, який потрібно обслуговувати. Виконаний ось в такому форматі. Його досить легко продути, взяти, бачите, такого формату. Ось наші внутрішні. Так. Одягаємо назад. Ставимо кришку. Бачите, одним із плюсів є те, що кришка у нас закручується на отакий от гвинт. Бо на деяких пилах буває, що просто защіпка, але це може потім на експлуатації сказатись, скажімо так, чи довго ця защіпка у нас витримає. Тут ми бачимо виключення нашої бензопили. Так, далі що ще можна розповісти? В даній пилі є у нас гальмо ланцюга. Зараз ми бачимо, у нас, якщо він ходить вперед, цей ланцюг у нас розімкнений, і ми можемо З вами, бачите, протягнути наш ланцюг. Якщо ця защіпка у нас, бачите, от ми взяли, отщолкнули, раз, вона зафіксувалась, все, цеп я вже не потягнув, вона у нас в заблокованому режимі. Саме так рекомендується заводити її от в такому зафіксованому режимі, щоб вона у вас не зісковзнула і не запрацювала. От. Також, що досить сильно радує, це те, що в комплекті дуже гарна є інструкція на чотирьох мовах, тому досить зручно можна буде розібратися, прочитати все, що вам цікаво. Вона у нас тут є на українській мові, російській, англійській і німецькій, якщо комусь потрібно. Ось <clears throat> така гарна бензопила. Як ви бачите, дуже якісний товар, до речі. Досить простий в експлуатації. Рекомендуємо зайти на наш сайт електромотор крапка ком крапка юа, поцікавитись цінами. Ціни завжди на всіх сайтах однакові, але якщо звернетесь до нас за номером телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, то отримаєте гарну знижку, гарний товар, якісну консультацію і будете задоволені вашою покупкою. Звертайтеся на наш сайт електромотор крапка ком крапка юа. Всього вам доброго, до побачення!